Доброго ранку всім крепким рибакам. Я сьогодні приїхав ось на таку водойму. Вперше тут. Ніколи тут не був. Казали місцеві рибалки, що тут є хижак, там щука, окунь, але я не знаю, що з того вийде. Вперше я тут. Озеро таке, бачите, посеред лісу, велике. Ну, тут є глибина така, метра три, чотири, п'ять. Тому я зараз буду щось пробувати, щось шукати. Не знаю, що з хижаком. На дворі сьогодні прохолодно, плюс три зранку, плюс три градуси. Е, можливо, окунь буде пробувати, вже повинен він збиватися докупи і полювати на зиму. Не знаю, не знаю. Так мені дуже цікаво. Я тут вперше, тому зараз буду щось пробувати, щось тестувати. Е, то й так. Дивіться, колеги, краса просто неймовірна. Починає сходити сонечко, туман такий взявся. Вчора просто було досить тепло, а сьогодні так зранку ну, похолодало, так кардинально похолодало. Дивіться, бачите, озеро посеред лісу. Вже бачу, от пливу і вже бачу, що є тут глибина. Є тут глибина. Ось, сонечко тільки ледве-ледве сходить. Вже по рельєфу я бачу, що є десь при очереті трошки зілля, трошки латаття. Але є тут глибина. Напевно, ще є, оскільки немає на воді, зовсім немає ніякої рослинності. Тому мені здається, що тут вистачає глибини. Зараз я буду пробувати якісь воблера чіпляти. <clears throat> Ті, що глибоко йдуть. Не знаю, якийсь силікон буду ставити, якийсь джиг на грамчиків сім-десять. Буду пробувати я зараз щось тут шукати. Ну, досить мені цікаво. Я тут вперше, не знаю, що тут робиться. Тому зараз буду потрошки тестувати я. Дуже мені отак вже цікаво. Зараз я тоді вже буду тако потрошки біля очерету ставати і вже десь щось обкидувати, щось по чуть-чуть шукати тут. Зараз я буду кидати. Дивіться, буду поки озброюватись таким от воблерком. Це Strike Pro дев'яносто. Можливо, при очереті такої глибини не буде, тому я зараз буду ним по чуть-чуть прокидувати. Товариство, була в мене покльовка. Ой, поки я включав екшн-камеру, то вона мені зійшла. Був такий тичок.
Ай, обідно. Це був перший закид. Перший закид був, колеги. Да, обідно, досадно, ну ладно. Така ж щучка була, ну я не знаю там. Можливо, яка півкілошечка. Є покльовка. Отака от проклюнулась. Є покльовка. Чи вона мені добрала? Чи що, я не знаю. Да, десь півкілошечка. Акуратненько її. О, дивіться, рибачки, дивіться. З другого закиду розловив воблерка. <clears throat> Дивіться, колеги. А стій. Стій. О, дивіться. Отака от. Проклюнулась мені. Можливо, це та сама добирала. Десь півкілошечка, але гарненька така. Темна, темна щука. Темна, темна щучка. У мене за два закиди дві покльовки було. Можливо, це та сама добирала, а можливо, я не знаю. Дивіться, от така от. Ух, ух, емоції, тільки дивіться, гляньте. Тільки сходить сонечко, туман такий гарненький. Водойма, я приїхав сюди вперше і зразу другий закид. <coughs> І реалізація. Дивіться, ух, просто емоції, емоції, дивіться. Природа просто шик, просто краса, яка неймовірна. Ах, поділюся з вами емоціями. Це другий закид, другий. І в мене з першого закида був тичок. Я просто хотів увімкнути екшн-камеру, і в мене був сход. А це другий закид. І відразу мені тут тик і є. Дивіться, воблірочок дев'яностка. Він десь занурюється на метр. Отакий от. І я тут бачу латаття, такий от рельєф. Думаю, я не знаю, що тут з глибиною, я ще не міряв. Я коря не кидав і нічого. І я от буквально друга, другий закид, і в мене ну, дві покльовки, дві покльовки, бляха-муха. Я так і буду пробувати тут під очеретиком щось і ловити, буду з цього починати, бо на глибині я не знаю. Е... Є, покльовка є.
Є покльовка. Ой, це зовсім маленька щучка, дивіться. Я при вас, от все дивіться, при вас ловлю. І зовсім маленька щучка, це третій закид, третя покльовка, третій закид. Товариство. Вона малесенька, звичайно. Я її відпущу. Дивіться, яка, божечки, така от геть мініатюрненька. Та це сто грамовочка. Дивіться. Я вам покажу воблер і щука. В два рази більше, як воблер. Дивіться, така от сто грамовочка. Третій закид, три покльовки. У мене ж такого просто не було. Дивіться. Ця ще нехай підростає. Біжи, малишко. Ох, попливла ще. Неймовірно, просто неймовірно. Просто неймовірно, я не знаю. Товариство, чи як це так? У мене ще такого ніколи не було. З трьох закидів заробити три покльовки. Я кидаю от біля себе буквально, там, ну, ви самі бачите, от в радіусі там семи-п'яти метрів. З тичком таким клює, як не має бути. Просто, просто я не знаю, як таке. Ой, хлопці, хлопці, у мене ще такого не було, щоб з трьох закидів було дві реалізації і три тичка. Це я тільки от заплив, тільки-тільки. Зараз я тут буду, так і бачу, що я так і зараз буду серед кувшинок тут і обловлювати. Так і буду зараз обловлювати серед кувшинок. Так, я десь, напевно, трошки зілля. Так, так. Трошки зілля зачепив. О, ще й кувшинку маєш тобі. Ну, я дальній закид спробую.
О, а що це є? Ого. А, то там якесь зілля, як мені здається. Та, тут... Тут я бачу зілля зовсім так, ага. То ось воно що. Тут воблер. Тут я бачу зілля поверху. Угу, то може, можливо, треба кидати трошки отак вбік. Зараз там, я не знаю, що там з глибиною, правда, але ну, варто спробувати. Якраз, можливо, при зіллячку. Чіпляє зілля, бачите? Воблер чіпляє зілля. А я не думав. Я не думав, товариство. Бачите, що робиться? Так, а що ж, а що ж з цим воблірком? Ні, з воблірком то все добре. Тут з рельєфом трошки незрозуміло. Там, напевно, глибше. Бо, бо зілля тут не чіпляє. Напевно, глибше може бути. А, то в мене воблер перекрутився. Ой, ти бачиш, що зробилось? Так, ну там зілля, там зілля. А ну зараз легенько сюди, от під очеретик отак. Покльовка. З гарним тичком вдарила. Це, я не знаю, це роздача чи це жор якийсь, я не знаю, я кидав три рази в одне те саме місце. Я кидаю просто четвертий чи п'ятий раз в одне те саме місце, товариство. Кидаю в одне те саме місце. Я не знаю, що це таке, чи це роз... роздача щуки, що так чи похолодало її, чи що, я просто не знаю, колеги рибаки.
Я кидаю просто от в радіусі десяти метрів. Це чотири покльовки, от десять хвилин, десять хвилин плавання, чотири покльовки, три реалізації. Я не знаю, що це таке. Це просто... Я, я ж на такій рибалці не був. Чи вона так сьогодні саме роздає? Чи це я просто, я просто не знаю. Так, ця десь взяла трошки глибоко. Так, треба, напевно, треба, напевно, брати зівника, бо я їй не дам ради, так вона не хоче. Дзьоба розкривати. О! О! Так, так, так. Бачите, не взяла. В неї вже шансів не було на сход. Бо ну, взяла, ой, за два тройника. О, дивіться, така. Десь півкілошечка, напевно. Така непогана щучка, бачите? Я не знаю, що це. Це вона просто роздає. Вона просто роздає щука. Я не знаю, колеги, я ще так не попадав. В мене от десь десяток забросів, третя реалізація. Просто ух. Бачите, товариство, воблер всю щуку викошує. Я кидаю під очерет, то чіпляється зілля. Я не думав, що тут так зілля може стояти. І він занурюється десь на один метр. І я не думав, він мені підбирає зілля просто. Можливо, я зараз почеплю якогось іншого воблера. Той, що не так глибоко йде. О, бачите, вже мені зілля чіпляє. Бачите? Чіпляється тут воблер, треба кидати трошки глибше від берега. І тоді от, ну, да, тут стоїть зілля тут. Ну, як місцями, де є, де нема. Я ще тут далі спробую. Чи буде там зілля, чи не буде.
А, тут, бачите, немає. А ні, є. Чіп, чіпляється трохи. Чіпляється зілля. Чіпляється зілля тут. Е, глибше кидаєш, там вже глибина десь поза двушку. І вже ним, типу, можливо, буде неефективно. Ну, я ще потестую тут трошки. А тоді, можливо, почеплю якогось іншого воблера. Ну так, це щучий виход такий мені вийшов. Десяток. Десяток закидів. Так, чіпляється, тут чіпляється. Зараз, напевно, можливо, віртушечку, бо... А можливо, щось інше. Або кидати, отак глибше пробувати. Мене емоції просто переповнюють. Я сюди вперше приїхав. Ну, зі слів сказали, є озеро, е, є хижа риба. Тому я й приїхав. Так, тут вже зіллячко тут. Та, та, тут в прибережній зоні на відстані метрів там сім-десять від очерету вже починається зілля. Зараз я, напевно, переоснащусь. Поставлю вертушечку, напевно, бо, бачите, зовсім не те з глибини, там більша глибина. Воблер поки йде по чистій воді, то йде, а тільки починається зілля, зразу воно на відстані менше метра від зрізу води, і тому от починається, тому починається така робота. Я зараз поставлю вертушечку якусь, якусь вертушечку. Вертушечку. Ау, золоту в червоні крапочки. Золоту в червоні крапочки поставимо зараз. Вертушечку. На дворі прохолодно сьогодні. Ой-ой-ой.
Я вже добре підодягався у зв'язку із тим, що так, ух, зранку вийшов на двір, ще потемки плюс три. Товариство, плюс три. Чи то вже починається, бо я вам скажу, попередні виїзди на хижу рибу увінчувалися успіхом, але візьміть сьогодні тринадцяте, тринадцяте жовтня, і так, щоб саме, як то кажуть, на той жор щуки ще ми по великому рахунку і не попадали. Якщо дуже розібратися, ловили там по дві, по три, там буквально, а самі знаєте, інколи як буває, що попадаєш, що вона саме трощить, то ще ми ну, так щось не попадали ми ще. Не знаю, правда, чому, ну не попадали. Я зараз буду пробувати віртушечку тут проводити над зіллям, щоб нічого не чіпляти. Воблер мені зачеплюється. Ух, щось дало десь там. О, і віртушечка навіть чіпляється. Тут треба по великому рахунку на поверхневі приманки ловити, напевно. Товариство. Переоснастив я воблера, який на три метри занурюється, бо я відчуваю, я ловлю той, що на метр, і він мені просто в товщі води йде. Я буду цим пробувати зараз. Тут я якорем зміряв, ну, можливо, зіллям тут глибини десь четверка, напевно. Я не знаю, що з того вийде, бо мені цікаво, чи він буде чіплятися, чи не дуже. Тому я зараз буду тестувати тим, що на трьошку занурюється. Стою біля латаття і просто кидаю в глибину. На спортивний інтерес. Ну, не чіпляє. Да, вистачає тут глибини, воблер трьохметровий не чіпляє.
О, тільки отут при мені буквально зілечко зачепив чуть-чуть. Та ним туди на глибину можна кидати сміливо. О. А той раз в мене воблер заплутався. А, вже розплутався. Ух, гра яка. Так, товариство, вже сонечко досить високо, зараз близько десятої години. Кидаю, нема покльовок. Напевно, вже сонце високо стало і щука перестала брати. Зранку виходи були один за одним. А зараз, як бачите, я вже буду потрошки, напевно, змотуватись. Перестало брати. Сонечко досить високо і все, ось, бачите, і вся рибалка. І я в, в прибережній зоні плаваю, бо глибина така м, досить потужна, я б сказав би навіть. <clears throat> Тому будемо потрошки завершувати. То й так, получилася така рибалочка, в мене чотири покльовки, три реалізації. Я одненько відпустив щучку, та й тих дві відпустив, там не було що брати. Там вони по чотириста по п'ятсот грамчиків. Але в загальному мені сподобалося у зв'язку з тим, що я ще ніколи тут не був. І тому така от получилася рибалка. Вам всім вдалого осіннього кльову, достойних трофеїв, менше сходів. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.